Доброго дня! Сьогодні десяте вересня двадцять третього року. Хочу вам показати наш тепловий насос, який ми придбали у компанії СІЛС. Це виробник Raymer, модель F нуль два. Встановили насос на цю металеву конструкцію, зроблену з кутика п'ять на п'ять. Далі зробили чотири отвори у бетоні, вбили туди арматуру і наділи арматуру шланг високого тиску. Сам насос стоїть на подушках, подушки йшли в комплекті до насоса. Ще раз, тепловий насос від фірми Raymer F нуль два, він розрахований на подачу гарячої води, охолодження приміщення і на опалення. Але ми його придбали лише, щоб опалювати приміщення. Наше приміщення має сто двадцять квадратів, і ми маємо теплі підлоги на кухні, ванні і туалеті. Інша частина будинку опалиться за допомогою металевих тонкостінних радіаторів. Також хочу показати, як ми підключили подачу і обратку води. Це зняв кришку, щоб подивитись, що всередині. По електриці, по електриці ми тут підключили фазу нуль та землю. І обов'язково треба підключити циркуляційний насос, тому що тепловий насос без підключення нього не запуститься. Так, ну а далі підійдемо в будинок. Так, ось ми тут в будинку. Ну, тут у нас холодильник підключений. Тут ось подача обратка ходить. Так, це у нас електронний пристрій від теплового насосу.
для керування цим тепловим насосом. За замовчанням він показує нам всередині температуру всередині приміщення. Це двадцять п'ять зараз. двадцять сім це на вулиці. Е, ну і показує час. Так, від теплового насосу нам тут ще є два датчика. Ось вони прийшли. Вони у нас в приміщенні, але ми їх не застосовували. Чому? Тому що один потрібен, вимірює температуру в приміщенні, а інший потрібен, якщо ви будете використовувати гарячу воду, о, ну, тобто тепловий насос буде нагрівати вам воду, і цей один із цих датчиків треба встановити на бак з гарячою водою, ну, щоб вона не закипіла, я так розумію. Ну, можливо, через деякий час ми змінимо свою думку і будемо робити так, щоб насос працював наповну. І на охолодження, і на подачу гарячої води. Але зараз, але зараз поки що так. Е, зараз вам тут хочу показати наш циркуляційний насос. Ось він, самий звичний. Одразу скажу, що треба зробити так, щоб він постійно стояв на трійці. І хочу вам розповісти, з якою з помилкою я зіткнувся. Перше, коли я включав тепловий насос, він показав помилку ер нуль один. ер нуль один в інструкції до теплового насосу є, розшифровуються всі помилки, які можуть бути, який електро-, електронний пристрій цей може показати. І ер нуль один далі ми розшифрували, що недостатня циркуляція води в тепловому насосі. І, звісно, насам, е, сталося так, що оказалось так, що о, не були перекриті потрібні крани, і циркуляція води йшла не повністю через тепловий насос. І його, видно, датчик якийсь там спрацював і показав, що циркуляція е, не повна. Ну, не, не, недостатньо гарна. Коли е, крани я перекрив е, зайві, то він все запрацював. І хочу там трошки розказати про інші пристрої в нашій системі. Це, ну, я ось ці кришки ще не прикривав, ми тільки тут закінчили це, це встановлювати. Це е, електричний котел трьохфазний. Ось ми до нього привели цей е, Провод і клеми встановили до цього котла. Тобто тепловий насос о, запаралелений з цим о, котлом електричним. Цей котел, чому я зараз про нього розповідаю, тому що, ну зараз я вам скажу, цей котел на два з половиною кіловата, тобто о, нижня ступінь у нього буде потребляти два з половиною кіловата, максимальна сім з половиною. Він трьохфазний. І ну, на сім з половиною кіловата ми, я не пам'ятаю, щоб ми його зовсім включали, тому що е, наш опалювальний сезон за сім місяців е, з жовтня по травень, середньомісячна температура е, ночна складає лише п'ять з половиною градусів. Тобто у нас не було таких зим ще, щоб була потреба його на повну на сім з половиною кіловатів. Тобто, е- і з приводу цього у нас, о, можу сказати, що котел, як е, насос тепловий, він також має потужність на сім кіловатів, тобто його максимально. Тобто він буде для нас, я так е, розумію, що достатньо, тому що ми ще е, опалювальний сезон не пройшли з цим насосом, він тільки вже почнеться. Але по розрахункам о, моїм таким, о, на четвертий опалювальний сезон о, повністю покрити, покроються збитки, які склалися від покупки теплового насосу. Ну, це в теорії, в практиці можна буде тільки сказати о, ну, вже в травні. Так, ну а зараз саме цікаве, ми спробуємо, ну, спробуємо, включимо тепловий насос і подивимось, я не буду ставити на паузу, щоб ми е, пойдемо і послухаємо, як він шумить. Так, зараз. Це ми зняли блокировку. Це він одразу йде тільки на опалення. Далі включається насос. Тобто він зараз запустив цей насос. Цей насос у нас, оця розетка, вона е, підводиться до нашого е, теплового насосу. І він зараз запрацював. Я не знаю, чутно чи ні, але він запрацював. Тобто він зараз тестує систему. У нас <laughs> двадцять сім на вулиці і двадцять п'ять в приміщенні.
Так, ну, а ну зараз тридцять градусів поставимо, щоб він... Ось, він показує, що вентилятор запрацював. І ми можемо піти і подивитись, що там і як. Ось так він шумить. Ну і все. Всім добра.